Нехай день буде добрий для добрих людей. Волевиявлення людини Лени, 9 листопада, 25 рік. Я на своїй творцем даній землі, по праву народження. Я з родів, які працьовиті, працелюбні, чемні, правдиві по совісті, по честі, які залишили величезний спадок мені, моїм нащадкам і ще нащадкам моїх нащадків, нащадкам нащадків нащадків, залишили всього вдосталь. Ніхто, ні під яким приводом, ні під яким соусом, ніяким чином, ніхто і ніщо позбавлене будь-яких повноважень і прав знищувати, геноцидити, робити злочин проти людини, проти мого роду, проти мого народу, чинити будь-які тортури, мордування, приниження, позбавлення життєзабезпечувальною енергією, ресурсами, заборонила, анулювала, заперечила оці всі війни, оці всі офшори, оці всі оферти, це все без акцепту. Людина народжена жити на своїй землі гідно, чесно, в ладу з собою, із іншими людьми, з родами, з природою, із усім живим, правдивим, добрим. Людина має всі ресурси для цього, людина має право на життя, достойне людське життя. Заборонила, заперечила будь-які прояви будь-яких негативних моментів, які ви зараз усі бачите. Мабуть, ви бачите, а я заборонила, заперечила, анулювала, знищила. Самоутилізація негайна всіх причетних, на всіх рівнях, негайна, разом з нащадками. Вся вивільнена життєдіяльна, життєдайна, правдива, по моїй волі енергія переходить на благо мого народу. Так є. Заборонила, заперечила. Бо на моїй землі, даній мені Творцем, і та, яка перейшла мені в спадок від моїх родів, панує мир, злагода, любов, вода правильна, чиста для пиття, і для купання, і для всього, для всього живого, що треба. Повітря правильне, чисте, правдиве, те, яке дає, те, яке живить. Земля, та, яка плодить, родить, та, яка буяюча, красива, гармонійна, правильна. Вогонь, той, який потрібен для тепла, і сонячний, і всякий правильний вогонь управляє той, яким я управляю своєю волею, своїми діями, своїми бажаннями, усім своїм, по своїх потребах. Усі стихії, всі на благо і в ім'я життя, здоров'я, плідності, довголіття людини на землі. Людини. Людини. Так є. Моє слово кріпке, тверде і так є. І світло — це я. І світло в мені. А електрику заборонено гратися з нею, вимикати, щось із нею там робити, якісь причини, вигадувати нам щось. Досить брехні оцієї.